Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Я представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у реконструкції складу паливно-мастильних матеріалів під автозаправну станцію з новим будівництвом будівлі оператора і навісу, що розташовуватиметься за адресою сімдесят дев'ять нуль сорок, місто Львів, вулиця Конюшина, чотири. Суб'єкту господарювання, товариство з обмеженою відповідальністю «Швидкий світ». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на одинадцяту годину шість хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу усіх інших учасників по черзі представитися та сказати представником, кого ви є, суб'єкта господарювання чи якихось інших експертів.
Добрий день, я представник суб'єкта господарювання, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Швидкий світ» Федунь Степан Іванович.
Добре, дякую. Інший учасник?
Е, Доброго дня. Я представник суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Швидкий світ» е, Лука Андрій Володимирович.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером тринадцять тридцять дев'ять п'ять. З дня оприлюднення зазначеного повідомлення на адресу департаменту надійшли зауваження та пропозиції громадянки Лис Анастасії Андріївни від нуль першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року щодо планованої діяльності, обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту оцінки впливу на довкілля. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитися двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції.
Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитися у приміщенні Залізничної районної адміністрації Львівської міської ради за адресою місто Львів, вулиця Івана Виговського, тридцять чотири, а також у приміщенні ТОВ «Швидкий світ» за адресою місто Львів, вулиця Конюшинна, чотири. Також зі звітом можна ознайомитися в електронному вигляді на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину вісім хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у Єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представники суб'єкта господарювання ТОВ «Швидкий світ». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякуємо.
До побачення.
Гарного дня навзаєм. До